Уявіть, ви мрієте про ту саму ідеальну квартиру у Києві. Ви нарешті назбирали необхідну суму, а потім виявляється, що ця квартира могла стати хабарем. І якщо це буде доведено офіційно, то цю квартиру навіть можуть відібрати як майно, яке стало розрахунком за вчинення злочину. Ви знаєте, що ця квартира може бути хабарем? Чули щось про Дениса Комарницького?
Ми про нього нічого не чули, тому що ми купували в відділі продажів.
У нас є інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про те, що в 16-му році власником цієї квартири був Денис Комарницький. Щось чули про нього, можливо, з розслідувань?
Чув, що він там десь ховається, тікає.
А що ж робити нинішнім мешканцям цієї сотні квартир, якщо правоохоронці доведуть, що їхнє житло було частиною корупційних схем?
Кожна з цих осіб, хоча б формально, має бути, ну, перевірена слідством. Тобто, якщо доведуть, що за певне рішення було заплачено, розраховано там 10 квартирами, значить, це є плата за злочин.